В цьому коротенькому відео я покажу портативне біде фірма Karapuzo, догляд за інтимною зоною в період вагітності та після пологів. Йде такий мішечок, і в ньому знаходиться саме біде. М'якенька дуже пляшечка. Ось так відкривається. Тут в вигляді душику, наповнюється водичкою та використовується за потребою. Досить зручно фіксується і збирається. Планую з собою взяти в пологовий. Пишіть у відгуках, чи купували ви портативне біде для пологового. І ще один відгук. Хочу показати Тена трусики післяпологові. Взяла розмір L, трошки більше. І зараз розпакуємо і глянемо, як вони виглядають. Скільки їх тут штук? вісім штук. Досить товсті. О, ну так. Такі <laughs> вражаючі. Резинка. Ну, мені здається, вони великі, але не знаю. Планую взяти їх з собою в пологовий. Пишіть в коментарях, чи брали ви з собою щось подібне в пологове. Також зараз покажу, ще придбала корсет. Трусики прибираю. Ще в пологовий придбала післяопераційний корсет. Він дихаючий. Придбала просто в аптеці. Розмір чотири. Фірма Алком.
У мене планується плановий кесарев розтин, і тому після операції я, я думаю, що мені буде потрібен корсет. Хоча я не впевнена. До речі, розмовляла з лікарем, який буде проводити кесарів розтин, питала щодо компресійних чулків. Він сказав, що якщо в мене нема варикозу, то тоді компресійні чулки мені не потрібні. Чи купували ви компресійні чулки перед кесаревим розтином? Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть, що ви ще з собою брали в пологовий.